Ось ступає до нас на поріг, гарне свято зими, новий рік. Ялинка дітей вже чекає, разом свято зустріти бажає. Полі вихола гуде до нас зимонька йде, сипле сніг із рукава, Чарівниця снігова. Сніг пухнастий стелиться настав зимовий час. Зимонька Корделиця прийшла, розважить вас! Вітаю вас, мої любі дітлахи. Я, зимонька зима, до вас в гості завітала, дуже притомилась, поки мандрувала. Полюбляю співати, танцювати. Скажіть. А ви мені приготували зимову пісню? Дуже добре. Тоді давайте разом її і заспіваємо. Чудова пісня! В новорічне свято в нас гостей багато. Прислухайтесь, малюки! Хто ж це до нас поспішає? Яка чудова пісня! В новорічне свято, в нас гостей багато. Прислухайтесь, малюки! Хто ж це до нас поспішає? Свято це чудове дійство, наче казка йде до нас. Виступаємо як артисти серед вогників прекрас. червоних чобітках, сяють ясними вогнями, скрізь ялинки по хатах, новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світять зорі понад нею, розсіває серібний сніг. Новий рік прийшов до нас. Своє вітання І найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Ось тонка ялинка в нас, скільки глає тут клас. Ми зібралися й у разом з пісенкою новою. Рік новий, зустріти час. Сала на зима веселившая, не магая с зірками і и бьется синими тонками за з... снігом землю мелодинов. Ой, летят, витять снезинки на будинки, на юнки, на долозі, на так, Біла, біла, билася земля, сніг лопата сніг снег увидел, да и стой цята новые. Падал снег, падал снег, бетанец били были у них. Били. Были у них, сдуря телички, и вороны и синички. Били. Были стали зимали С них козали туговые. Летят, летят, летят. На поле лис слад, сад, Высылый света ночью, Танцует снегопад, На дворе лютый холод. Тепла была добрая, За русскую пычку зайчик, И солодку дома. Мы и хвостом высычка, снежок белый сосны, вот мы дмытый, с лодкой бачит сны. Тут все увидно стукать, увиды до ты хоть, вот ты в гости, сейчас низинка завидает у Усмехается Зелена, у вилки до Запахла на всю хату лісом, хвоєм і святом. Ну і сили на него. Стала билась со соло. Была суска, вила личка, вылависней смелечка. Була хата берегоння, дітянулась и дітей води. Новий рік, Новий рік, заступаємо на пои, будь-танча вухила. Бути... песня бутылки. Новый ну, лик, новый ну, лик. По довольно белый снег. На элэнте уходи, я сумазилку запал. Вечный доступный час. Быть новым пришел у нас. Выполни свои витамины. И на трассе по И воды, и воды

Нічка, нова річка, най чудові серзимі, нова річка чаріничка, помір кути носами на ялинках, втеча клунка, скрізь запалює зірки. І найкращі подарунки нам кладе під подушки. О дванадцятий годині похитнеться стрілка, скік і, ми, скік і ми всі замить єдину, підросте на цілий рік. Маленькі шніки на мене садають. Мене гинку, напевно, вас за не знать снісінки, тоненькі сміщенки. Що не я гинка, а просто та гинка. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку беленькому, на сніжку вибивали лапками гопака, хоч була гудеється ще яка. Гана скрип скрипта скрик, зечали зайчику новий ну, сніг Белым все село Белая стежка Белая речка Белая вышняя И смиричка, Белая хата Белые кони Только носики червоні. Поки поки пик водой стек. не знал, Не час любі сумувати. Треба нового гостя зустрічати. Подивіться та вгадайте, й веселіше зустрічайте. Слухайте загадку та відгадувайте, хто на місці не сидить, а несеться і летить. Жвало у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі, зимові. Хто сніжинки? Ця є зірка угорі, на гілячках ліхтарі і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Знаю, точно ви вгадали це ялиночка мала, новорічна чарівна. Ви мене чекали і до мене готувались. Все я бачила і знаю, як ви мене зустрічали. Від нас. Новий рік вже поспішає, нехай щастям всіх обсипає, хай подарує він вам казку, позитив, дива та ласку. Хай любов зайде у хату, хай світло усміш буде багато. І нехай святкова Ялиночка сяє З Новим, новим роком! роком всіх вас вітаю!